Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Довгань. Вітаю вас!
Вітаю, рада бачити.
Рада бачити. Сьогодні хочемо записати випуск для наших глядачів про світовий прогноз, але вже ж він буде стосуватися нашої країни. І, напевно, почну з такого найактуальнішого зараз, про те, що дуже багато медіапабліків, дуже багато ЗМІ просто постійно згадують цю новину про те, що Трамп заявив, що наближається кінець війни. Інно, скажіть, я пам'ятаю ваші минулі прогнози, ви говорили, що врешті кінець війни буде не скоро. Скажіть, чи ми перескочили зараз на іншу вітку реальності і мир реально вже наближається, чи це просто пусті маніпуляції? Тому що посланець Путіна теж каже, що до кінця року, бо там у 26-му році війна закінчиться.
Ну, я нагадаю свій прогноз, який в мене записаний, є на сторінці від лютого 25-го року. Тобто, як тільки наступив 25-й рік, я відразу написала прогноз, що за астрологічними показниками, якими я дивилась, і я описала, якими в цьому посту, дуже вірогідно, що може статися підписання певних паперів у січні 26-го року. Я це цілий рік уже кажу на всіх <laughs> каналах, що у 26-му році буде тимчасова призупинка війни. Це не буде вирішальне закінчення назавжди, це буде як тимчасова така призупинка. Тобто будуть якісь перемовини щодо того, які території відійдуть Росії, деякі території залишаться Україні. І зараз якраз ми бачимо, що все йде в сторону здійснення мого прогнозу, що схиляють і українську сторону про те, щоб поступитися. Я думаю, це буде поступки тільки однією областю, скоріш за все, це буде Донецька область. І так само йде тиск на ворогів, так, для того, щоб вони не захотіли там собі ще декілька областей. Так, і якщо це дійсно так відбудеться, як по моєму прогнозу, як я прописала, далі, яка буде ситуація далі, який буде сценарій? Вони будуть повторно нападати, щоб відбити, знову ж таки, ті інші області, які вони й хотіли, і які вони хотіли зараз захопити або в найближчі роки захопити. Тобто для них такого як часу немає. Їм абсолютно все одно, чи 10 років воювати, чи 20 років воювати, чи рік. Вони, якщо собі захотіли там це відвоювати, от вони і будуть там, хоч там вся країна в них помре, їм якби все одно так на це, вони будуть намагатися це зробити.
І тому, так, може, ну, дуже вірогідно, скажімо так, тому що немає нічого 100%, це зрозуміло, так, але дуже вірогідно за астрологічними, знову ж таки, аспектами, що буде якесь вирішення і підписання паперів десь в січні 26-го року. Але, тим не менш, це ще не буде така повністю зупинка, я думаю, там ще місяці два піде на те, щоб вони вивели всі свої війська з українських територій, і може вже десь під березень 26-го року вже якась така буде енергія звільнення, що дійсно люди зможуть трошки видихнути. Але знову ж таки це буде така трохи як пастка, тимчасова пастка, якесь типу перемир'я, а вони будуть там, як сказати, накопичувати свої сили, щоб потім знову напасти в своїй, скажімо так, в своєму стилі. Тобто це те, що зазвичай вони і робили завжди, тобто те, що від них можна очікувати.
Мгм. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Міністр оборони Бельгії заявив, що якщо Росія нанесе удар по серцю НАТО, по Брюсселю, то вони знищать Москву вщент. Скажіть, чи є реально в дійсності такий сценарій і чи дійсно РФ публічно планує чи нападе на НАТО?
Я не знаю, що вони планують, але те, що ми дивилися через регреси різні, то ми бачили, що обстріли зі сторони Росії в сторону Європи, вони дуже можливі, що вони будуть. І відправлятися будуть і на Францію, і на Бельгію, і в Німеччину, і в Польщу будуть відправляти. Ну, як по регресах, то це не будуть якісь пішохідні напади через піхоту, а саме через ракети. І це може тривати навіть декілька років, тобто від декількох місяців до декількох років. Це вже буде, я думаю, та сама Третя світова, яку всі не хочуть, щоб вона була.
Угу. Ну і вже ж мусимо розглянути таке важливе питання, що зараз ми бачимо, як працюють українські військові, як вони знищили Білгородську дамбу, але ворог лютує і тепер погрожує українцям про те, що власне в них є в планах знищити Київську ГЕС і затопити Київ, затопити столицю. Скажіть, чи дійсно це можливо і чи дійсно програється такий сценарій?
Це, ну, якби можливість є, тому що ми цю можливість дивились насправді ще майже 2 роки тому. У нас був регрес, і ми дивилися, в цьому регресі ми бачили пошкодження дамби, але це була не Київська, це була Канівська. От, і вона пошкодилася, і вниз по течії там вже йшло як наводнення в територіях, які близько знаходяться. Але в регресі ми бачили, що це було, ну, літо, була якась така спекотна погода, що це не зима була. От, тому я не знаю, це може бути просто залякування зараз, а сама подія, вона може набагато пізніше трапитися. Тобто вона може трапитися і літом 26-го, літом 27-го. Ми точно тут не можемо сказати, тому що коли ми дивимося в регресах, там немає часу. Ну, взагалі такого поняття. Просто ми бачили, що це буде спека. А от якраз в найближчий місяць тут іде більша вірогідність ціленаправленого обстрілу АЕС. Те, що вони, як от те, що пов'язане з електрикою, отут йде більше небезпеки. Тобто вже як увімкнулись поєднання планети, ще до цього я казала, що буде вмикатися оця вся небезпека для електростанцій, вимкнення світла, і найбільше вони і розпочалися якраз коли було поєднання планет. І так само і весь листопад місяць він ще продовжує небезпеку прильотів саме в АЕС. Знову ж таки, ціленаправлених, тому що там іде ще поєднання з Ліліт, а Ліліт вона вказує на різні такі таємні заговори, таємні плани, щось таке пакосне, що можна зробити. От. Тим не менш, зараз на небі і Нептун, і Сатурн в знаці Риб, а це все ж таки все, що пов'язане з водою. І на цьому і поєднанні Нептуна і Сатурна і прорвало так само дамбу в них. Тому я думаю, що на воду це впливає і буде впливати. От. В грудні місяці, до речі, в грудні тут будуть вони навіть ближче один до одного. Ну, тут насправді і листопад, і грудень, Нептун і Сатурн в рибах, коли вони матимуть напружені аспекти від інших і до інших планет, отам буде вмикатися якась небезпека.
Угу.
Знову ж таки, в регресі ми не бачили, що це буде в зимній період.
Дякую вам, Інна, за пророцтво. Будемо спостерігати за подіями, які відбуваються у світі і в Україні. І дякую, що поділилися і привідкрили завісу астрологічного явища. Тож, я думаю, що нашим глядачам буде цікаво подивитися. Напишіть в коментарях, якому пророцтву більше довіряєте, і до якої думки схильні ви. Ну і я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі!